Гей, безкоштовне комедійне шоу.
Hey, free comedy show, plenty of seats.
Лишилося багато квитків, народ.
Plenty of tickets left, guys. Free show.
Безкоштовне шоу. Йобаний в рот.
Fuck's sake.
11 жовтня 1975 року. Отже, Велика ніч. Перший Saturday Night наживо. Слухайте, мене звати Лорен Майклз, я продюсер суботнього вечора.
Look, my name is Lorne Michaels. I'm producer of Saturday Night. The whole night?
Усього вечора? Так, до самого ранку.
Yeah, the whole night.
Чеві Чейз, Гільда Реднер, Ден Айкра. Як ви, бляха, це вимовляєте? Екройд. 90 хвилин до етеру. Чуєш, я тут подумав, навіщо ризикувати?
You know, I was thinking, why don't we punt?
Можна примірити сукню Рассел і повернутися наступної суботи.
We should run the dress rehearsal and claw back a win next Saturday.
Ми не можемо.
We can't, Dick. It's a live show.
Це прямий етер. Ми просто не готові.
We're just not ready. Doesn't matter that we're ready. It matters that it's 11:30.
Неважливо, готові чи ні.
That's when we go live.
Важливо, що вже 11:30. Лорене, все, що я намагаюся зробити, так це дати тобі пораду.
Lorne, all I'm trying to do is give you advice.
Це в інтересах кожного, в тому числі твоїх.
It's in everyone's best interest, mainly yours.
Ти погрожуєш мені?
Sorry, was that a threat?
Не клей дурня, Лорне. Ти ще не забракував сценарій? Твоя команда відверті заколотники.
Fuck you!
Пішов нахуй, пішов нахуй.
Fuck you!
І, звичайно, ти пішов нахуй.
Fuck you.
Сценаристи 17-го поверху пов'язали пояс навколо шиї птаха та повісили його на двері моєї гримерки.
The writers on the 17th floor tied a belt around Big Bird's neck and hung him from my dressing room door.
Розкажіть мені, як ви вписуєтеся в цей ансамбль?
So tell me how you fit into this ensemble.
О, це що, ансамбль?
Oh, is this an ensemble?
NBC заробляє більше грошей, граючи на руїнах вечірнього шоу.
NBC makes more money playing ruins of The Tonight Show.
NBC пощастило, що у них є щось настільки актуальне, як це шоу.
NBC is lucky to have something as relevant as this show.
Та воно їм не треба.
Lorne, they don't even want it. That's logical, Dick.
Це логічно, Діко.
That's why they're paying us all to be here.
Ось тому вони і платять нам усім.
I mean, Lorne, 90 minutes of live television by a group of 20-year-olds who have never made any.
Це 1,5 години комедії 20-річних, які в житті ще нічого не заробили.
Do you ever stop and wonder why they said yes?
Ти коли-небудь зупинявся і дивувався, чому вони сказали так?
A counterculture show starring total unknowns with zero narrative and even less structure.
Контркультурне шоу за участі абсолютно невідомих людей. Жодної структури, жодного чіткого сценарію на додачу. Вони хочуть, щоб ви провалилися.
They want you to fail.
Маємо просто встигнути випустити його в етер. Я все ще у шоу?
Am I still in the show?
Господи Ісусе. Через власний член перечепився.